Коломиянам знову виділятимуть землю. У першу чергу ділянки для будівництва житлових будинків, ймовірно, отримуватимуть сім'ї воїнів АТО та пільговики. Про це йшлося на громадських слуханнях у ратуші. Після обговорення рішення прийматимуть депутати Коломийської міськради.
У жовтні депутати Коломийської міської ради своїм рішенням зняли мораторій на виділення земель для індивідуального будівництва. Нагадаємо, у 2010-му в Коломиї припинили отримувати ділянки мешканці нашого міста. Тепер це планують відновити, але перед тим фахівці розробляють спеціальне положення.
Пропонується виділяти земельні ділянки першочерговою, позачерговою і згідно загальної черги. Ділянки будуть виділятися в масивах, які будуть подаватися в земельний відділ. Масив буде затверджувати сесія міської ради. І згідно, як є 100% цих ділянок, то 30 будуть для продажу на земельному аукціоні, 20% для черговиків, які мають право на позачергове, 20 черговиків, які мають право на першочергове, 20 квоти для молодих сімей і 10 для черговиків загального списку.
Отримувати землю позачергово зможуть громадяни, які віднесені до першої, другої та третьої категорій осіб, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і потребують поліпшення житлових умов та перебувають на квартирному обліку. Також люди, які тимчасово працювали на території відчуження у 1986 році. Право на першочергове отримання землі теж матимуть певні категорії людей.
Громадяни, які є членами сімей загиблих військовослужбовців та інших осіб, які загинули під час участі в антитерористичній операції у Луганській та Донецьких областях України. Громадяни, які були залучені до участі в антитерористичній операції у Луганській та Донецьких областях України. Громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, які віднесені до категорії учасників бойових дій, громадяни, які віднесені до категорії інвалідів війни або учасників війни і багатодітні сім'ї.
До слова, право на першочергове отримання ділянок мають сім'ї осіб, нагороджених орденом Героїв Небесної Сотні. Потім право за молодими сім'ями і аж тоді людей із загальної черги. До речі, там є чорнобильці, інваліди, багатодітні сім'ї. Голова Ради старійшин Іван Палагнюк запропонував ретельно контролювати виділення ділянок, аби хтось не робив бізнес на начебто добрій справі.
Самий кращий бізнес у Коломиї – це і бізнес землею. І тому пам'ятайте, що рвати на частини і гарбати як можна більше землі брали по 12 ділянок, по 9, по 10, по 11, по 6, по 4, на брата, на свата, на кума ми взяли. Такі маніпулятори були, такі маніпулятори є, такі маніпулятори будуть.
До слова, в черзі з 2006 року перебувають 1200 громадян, які написали заяви на виділення земельних ділянок. Тепер додалися ще й 70 заяв від учасників АТО. Остаточне рішення з приводу виділення земельних ділянок прийматимуть депутати на засіданні сесії Коломийської міської ради.